У Львові, на горі Яцка, є тихо, тиха, примхливо закручена вулиця Тарнавських. В її маленьких ошатних двориках квітнуть троянди і мальви. Саме тут, у двоповерховому будиночку, що трохи відступив від дороги, двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот тридцять третього року народився хлопчик. Мама й тато, Ростислава та Ярослав Гузари, похрестили слабеньку кволу дитинку вже за чотири дні у храмі Петра Павла, що був неподалік. Як і його батьки, малюк отримав гарне слов'янське ім'я. Та в ньому не бриніла слава. Воно було лагідним і трохи казковим – Любомир. І це ім'я стало для хлопчика доленосним. Свою славу йому судилося заслужити, несучи людям любов і мир. Маленький Любомир Гузар ріс зі своєю старшою на шість років сестрою Мартою. Оскільки брати, батьки приходили додому пізно і дуже виснаженими, то моя сестра взяла опіку наді мною. Я був хворобливою дитиною і часто залишався вдома через те, що погано почувався. Отже, вона опікувалася мною, вона завжди це робила. Коли моя мати померла, мені було вже шістдесят років. І коли мені треба було тоді комусь представляти мою старшу сестру, я казав: це моя сестра, вона виконує всі обов'язки моєї матері, згадував Любомир Гузар. Батько і мати Любомира походили з інтелігентних та освічених родин. Вони були дуже набожні люди, навіть як для того часу. Це й не дивно, адже в роду Гузарів було багато священників. По суті, Любомир Гузар продовжував справу своїх прадідів. Ранні роки Любомира припадають на дуже складний період в історії України. Львів належав до Речі Посполитої, наближалася Друга світова війна. Любомир Гузар закінчив у Львові народну школу тисяча дев'ятсот сорок третього року та перший клас гімназії тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Проте свідоцтво про закінчення класу гімназії не отримав, адже його родина покинула місто у квітні після Великодня, не дочекавшись кінця навчального року. Пізніше він називав себе щасливою дитиною, яка росла і виховувалася в сповненій любові родинній атмосфері.
Перші шість років життя були для мене дуже гарні, спокійні. Якщо були якісь труднощі, то я був замалий, щоб їх відчути. Батько мав засадничо-економічне виховання, працював у банку як урядник банку. Мама за фахом була вчителька. Вона закінчила так звану вчительську семінарію. Вона вийшла заміж досить молодою, коли народилися ми з сестричкою, присвячувала час нам. Любомир Гузар виховувався в патріотичній атмосфері. У родині панувала любов до України та до церкви. Про що ми тоді могли мріяти? Для нас тоді Україна то була тільки мрія. З розповідей батьків ми знали, як вони боролися за Україну. Про визвольні змагання, ОУН. Крім ОУН, крім політичного, були дуже важливі елементи, як то кооперативний рух, просвіта. І за тим стояло духовенство. Так от була у священничих родинах свідомість. Безхмарне дитинство Любомира Гузара закінчилося у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. першого вересня Німеччина напала на Польщу. Німці почали бомбити Львів. Майбутній глава Української греко-католицької церкви згадував згодом. Якщо я не помиляюся, була п'ятниця. Десь коло полудня почали падати на Львів бомби. першого вересня – початок Другої світової війни. Пригадую, мама нас зігнала до пивниці. Я дитина війни. Я бачив, як багаті люди в одну мить втрачали все. Війна вирішила подальшу долю гузарів. дев'ятнадцятого вересня до міста підійшла Червона армія. Урешті двадцятого вересня німецьке військо покинуло околиці міста, а через два дні польське командування здало Львів Радянському Союзові. Большевицька окупація. Чим вона запам'яталася? Уночі всі слухали, чи їде якесь авто вантажне. Бо як це було? Їхало авто, зупинялося, а на другий день рано казали, уже того застріл, застрелили, там того застрілили. Батьки називали прізвища, але я тих людей не знав. Я був замалий.
Одного вечора мій батько прийшов білий, як стіна. Пізніше мама розповіла, що тата кликало ен ка ве ес на допит, хоча мій батько не був якось спеціально заангажований у політичних чи інших організаціях. З тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок перший роки людей вивозили зі Львова. Вивозили в Сибір цілі родини. Пригадую, як в родині говорилося, що ми теж були в списку людей, яких мали вивезти до Сибіру. З приходом радянських військ у Львові життя людей стало ще складнішим, бо й до церкви теж стало непросто ходити. Родина, а особливо Любомир з сестрою, мусили докладати до цього неабияких зусиль. Але радянська влада того разу в Західній Україні протрималася недовго. Наприкінці червня тисяча дев'ятсот сорок першого року солдати Вермахта знову ввійшли до Львова. Після звірств НУВС для місцевих мешканців тоді це здалося звільненням. У тисяча дев'ятсот сорок першому році німці зайняли Львів. І тоді відкрили в'язниці. Батьки мене не пустили з хати, Богу дякувати, але вони і багато інших людей ішли до в'язниць ідентифікувати рідних, знайомих. Там страшні речі діялися. Там ен ка ве ес вимордувало людей у жахливий спосіб. Але місцеві мешканці дуже швидко розчарувалися і в німецькій владі. Восени тисяча дев'ятсот сорок першого року з'явилося Львівське єврейське гетто. Минулося ен ка ве ес, прийшло гестапо. Минулося гестапо, повернулося ен ка ве ес. Моє покоління виростало в таких обставинах. Бажання стати священником у Любомира Гузара виявилося ще коли він був маленьким хлопчиком. Родина дуже зраділа такому його бажанню, адже священництво було родинною традицією. Улітку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року німці почали відступати. Радянська армія наближалася, але жителі Львова не мали жодних ілюзій щодо майбутніх визволителів, добре пам'ятаючи про репресії, тюрми, Сибір. Сподівань на щасливе майбутнє не було ні в кого. Люди тікали. Родина Гузарів теж прийняла таке доленосне рішення, вважаючи, що покидає місто тільки на якийсь час. З дому не взяли з собою ніч-, з собою нічого, валізка на кожного і родинний альбом із фотографіями, з якими сім'я перебувала всі воєнні поневіряння. Альбом зберігся і до сьогодні.
першого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року помер митрополит Андрей Шептицький. А в березні тисяча дев'ятсот сорок шостого року на псевдособорі радянська влада офіційно ліквідувала Українську греко-католицьку церкву, передавши значну частину майна новоутвореній Російській православній церкві. Вірних та духовенство насильно змушували зректися своєї церкви. Тисячі тих, хто був незгодний, єпископи, священники, миряни, монахи і монахині були розстріляні або вислані в Сибір. Для родини Гузарів, як і для багатьох українців у Західній Україні, заборона церкви стала найтя-, найтяжчим ударом, адже це підірвало духовні підвалини українства. Родині Гузарів, як і тисячам інших біженців, не було куди повертатися. На рідній землі панували чужинці, як за інакомисл-, які за інакомислення кидали за грати, а то й одразу розстрілювали. Достеменно невідомо, що саме спонукало маленького Любомира заявити про своє бажання стати священником. Але впродовж свого життя він з особливим пієтетом і захопленням поговорив про митрополита Андрея Шептицького. А отже, навесні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року сім'я Гузарів опинилася в Австрії. Гузари почали освоюватися в Австрії, не знаючи, що на них чекає далі. Батько Ярослав Гузар пішов працювати на фабрику. Пізніше українці, серед яких був і Ярослав Гузар, створили хор «Муза» під керівництвом Леонтія Крушельницького. Сестра Марта поїхала до Зальцбурга навчатися в українській гімназії, а малий Любомир пішов до місцевої німецької народної школи. Хист до навчання Любомир Гузар виявив ще з дитинства. Водночас його не полишало прагнення стати священником. Рідні та близькі ще з юних років відзначали напрочуд лагідну та добру вдачу Любомира. Його однокласниця із Зальцбурга, Зальцбурзької гімназії Оксана Гораєцька згадує: він не був як усі. Він завжди казав, що хоче бути священником. Це було для нього, це було для нього на першому місці. Він був дуже товариський, кожного хотів утішити, розрадити, був для кожного братом. Усі його дуже любили. Родина Гузарів мала намір залишитися в Австрії, але доля розпорядилася інакше.
У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Гузари переїхали до США. Ще в Австрії Любомир дізнався, що в США є духовна семінарія, де б він міг навчатися на священника. Родина поселилася в Нью-Йорку. Спершу майбутній глава церкви здобув середню освіту в малій духовній семінарії Святого Василія. Потім вивчив філософію і одержав ступінь бакалавра в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році в коледжі Святого Василія. Так Любомир Гузар опинився в осередку релігійної та наукової думки. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році Любомир Гузар закінчив ліцензіат із канонічного богослов'я Католицького університету Америки. Після студіювання богослов'я у Вашингтоні він почав вивчати філософію в університеті Фордема, захоплювався працями американських авторів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому — п'ятдесят дев'ятому роках Гузар працював учителем і префектом у Стемфордській духовній семінарії Святого Василія, а згодом і її віце-ректором. З тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року вже отця Любомира Гузара призначили настоятелем парафії Пресвятої Трійці в Кенсінгтоні. Водночас він активно підтримував зв'язок з пластунським рухом. У Пласті в тих, в тих часах кувався дух і любов до України. Згодом отець Любомир став капеланом молодіжних таборів спілки української молоді в Еленвілі, штату Нью-Йорк. тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року отець Любомир Гузар переїхав до Рима, де продовжив богословські студії, здобувши ступінь доктора богослов'я в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в Радянському Союзі за правління Михайла Горбачова розпочалася так звана перебудова. Назовні всі ви, вийшли всі приховані проблеми, конфлікти та суперечності тоталітарної системи. Радянський Союз зазнав краху. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році отець Любомир Гузар уперше за сорок шість років приїхав в Україну. Гузар того разу пробув у Львові всього десять днів. Про повернення в Україну ще не думав. Усе змінилося, коли двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна проголосила незалежність. Саме це надихнуло багатьох греко-католицьких священнослужителів повернутися в Україну, навіть тих, хто народився за межами України.
Тоді ми поставили собі запитання, чи сидіти в Італії, чи їхати в Україну. І одностаточно вирішили їхати в Україну. Блаженніший Любомир Гузар приїхав в Україну з широким світо- світоглядом. Він не був скутим і не мав страхів, тому цілком інакше дивився на церковне життя, аніж українці, які виросли під комуністичним впливом. Але люди, коли його чули, позбувалися страху, почуття меншовартості, пригадує владика Гліб Лончина. двадцять сьомого січня дві тисячі першого року на надзвичайному синоді єпископів Української греко-католицької церкви єпископа Любомира Гузара було обрано архієпископом Львівським та главою Української греко-католицької церкви. Він став першим предстоятелем церкви, обраним синодом єпископів після виходу церкви з підпілля та здобуття Україною незалежності. На той час Любомиру Гузару виповнилося шістдесят вісім років. Наступного дня папа Іоанн Павло Другий затвердив рішення синоду про обрання Гузара і надав йому чин кардинала. У січні дві тисячі першого року стало відомо, що в Україну на запрошення тодішнього президента Леоніда Кучми двадцять четвертого по двадцять сьоме червня з державним візитом приїде Папа Римський Іоанн Павло Другий. Для Української греко-католицької церкви візит папи був подією надзвичайної ваги. З Москви лунали категоричні протести. З боку промосковських православних ієрархів Києва негативні коментарі, а з папської курії і загалом католицького світу перестроги щодо нерозумного дратування Москви. Уже коли літак з папою вилетів до Києва, то розповідають, що в Україні до Бога лунали дві молитви з протилежним змістом. Одну промовляли київські православні монахи Московського патріархату, благаючи небеса, аби літак з папою не долетів до Києва. В іншій формулювалося прохання, аби не мала сили перша молитва. Але папа Іоанн Павло Другий від свого рішення не відступив. Це був не просто державний чи душепастирський візит. Відвідання України папою, який жорстко критикував політику У С Р С Р, символізувало готовність країни порвати з минулим та повернутися обличчям до Заходу.
Пізніше у Ватикані заявили, що це був один з найкраще організованих зарубіжних візитів Папи Римського. На прощання папа подякував українцям за щирий прийом та гостинність, про які ніколи не зможу забути. Й Україні, що обороняли Європу своєю невтомною та героїчною боротьбою проти загарбницьких орд. І висловив побажання, щоб Україна як повноправний член увійшла до Європи. Візит папи в Україну главу, глава Української греко-католицької церкви охарактеризував пізніше як великий жест пошани до українського народу. У дві тисячі другому році Любомир Гузар змінив громадянство С Ш А на українське. Такому крокові дивувалися як американці, так і українці, оскільки він міг обходитися і без отримання українського паспорту. Та Любомир Гузар був налаштований рішуче. Якщо я є главою Української церкви, то не можу бути громадянином іншої держави. Любомир Гузар багато їздив по світу. Він їздив до С Ш А, Канади, Австралії, Італії. За словами Святослава Шевчука, працювати в той час з Любомиром Гузаром було дуже цікаво, але важко. Особливо напруженим був період Помаранчевої революції дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого років, яку блаженніший Любомир активно підтримував. Церква мусить бути церквою, завжди повторював Любомир Гузар. Але Помаранчева революція – це було щось цілком нове в історії України. І він вирішив, що церква не може бути осторонь. Любомир Гузар до кінця свого життя захоплювався Помаранчевою революцією, бо вона відбулася мирно, не пролилося жодної краплі крові. Пригадаймо, якою була революція. На центральній площі Києва зібралося кількасот тисяч людей, говорили навіть, що мільйон. Жителі столиці гостинно приймали до свого житла цілком незнайомих людей. Не пролилося жодної краплі крові, не було розбито жодної вітрини. Зібрані люди інакодумаючих вітали не кулаками, а квітами. На Майдані в Києві стояла не Україна, стояли конкретні люди, українці. Вони не прагнули демократії, а домоглалися правди і справедливості.
Наприкінці дві тисячі четвертого, на початку дві тисячі п'ятого року Любомир Гузар практично втратив зір. Він уже не впізнавав людей на обличчя, міг лиш, лише розпізнавати світло і темряву, контури та силуети. Коли до нього хтось приходив, він просив представитися. На початку двохтисячного року перед церквою постав новий виклик. Активна хвиля міграції українців, особливо у Західну Європу. Як глава церкви, найголовнішим своїм завданням він вважав душепастирське забезпечення людей. Усі листи від людей з нової еміграції, розповідав Святослав Шевчук, які надходили до блаженнішого Любомира, я йому читав, бо він поступово почав втрачати зір. Можете собі уявити, скільки годин на день ішло на те, аби опрацювати всю кореспонденцію? Він мав феноменальну пам'ять, часто звертав увагу на деталі. Коли я йому читав, то ніколи до кінця не знав, на що він зверне увагу. Це завжди було цікаво. Але насамперед він звертав увагу на потреби вірних. Адже за спасіння людей відповідальний саме глава церкви. І він дуже глибоко переживав, тому що особисто відчував себе пастирем тих людей. Попри високий статус у суспільстві, Любомир Гузар ніколи не поводився як небожитель, недоступний для інших. Він завжди був відкритий, як для священнослужителів, так і для простих мирян. Кожен охочий міг прийти до нього за порадою. дев'ятнадцятого вересня дві тисячі десятого року Любомир Гузар урочисто освятив приміщення Київської трьохсвятительської духовної семінарії і поблагословив навчання перших десяти семінаристів. Він продовжував опікуватися семінарією навіть після свого зречення. Любомир Гузар завжди ставив три запитання отцеві ректорові: чи семінаристи не голодні, чи їм тепло і чи мають добрих наставників. Навіть пропонував свій дім, якщо бракувало місця для розміщення додаткових викладачів. Останніми роками він не любив відзначати свій день народження. Але якщо в гості напрошувалися семінарі-, семінаристи, то радо погоджувався. Блаженніший часто повторював свої, слова своєї мами. До сорока років треба бути зі старшими, а після сорока з молодими.
Незважаючи на підірване здоров'я, він завжди знаходив час і сили для спілкування з семінаристами. Коли знайомився з ними, то намагався запам'ятати персонально кожного – ім'я, рік навчання, успішність. Мешканці, мешканці Княжичів називали семінаристів хлопцями Гузара. Любомир Гузар ніколи не скаржився ні на обставини, ні на здоров'я. Він був дуже делікатною особою, дуже делікатно висловлювався, коли йому було важко. Він був неперевершеним дипломатом, перемовником, ніколи не реагував негативом на негатив, мовчав, коли було потрібно, і говорив, коли це було доречно. Любомир Гузар не жалів ані часу, ані сил на спілкування з громадянами, особливо під час усіляких виборчих кампаній. Він, він любив зустрічі з журналістами, громадськими діячами та політиками, давав інтерв'ю і намагався бути максимально доступним для людей, бо тільки так міг донести свою позицію до громадськості. Любомира Гузара любили всі, не лише греко-католики. Його харизму, почуття гумору, природну простоту, доброту і відкритість цінували і православні, і мусульмани, і юдеї, і атеїсти. Таку народну любов до Любомира Гузара Святослав Шевчук пояснює потребою українців мати батьківську опіку. Такого батька вони побачили в Гузарі. У дві тисячі п'ятнадцятому році соціологічні опитування показали, що українці вважають Любомира Гузара своїм найбільшим моральним авторитетом. дві тисячі дванадцятого, дві тисячі одинадцятого року, у двадцяту річницю референдуму за незалежність України, Любомир Гузар та інші моральні авторитети створили ініціативну групу першого грудня. Саме Любомир Гузар був її ініціатором та основним промоутером. Першими її учасниками були Святослав Брюховецький, Богдан Гаврилишин, Семен Глузман, Володимир Горбулін, Іван Дзюба, Мирослав Маринович, Мирослав Поп-, Мирослав Попович, Ярослав Сверс-, Євген Сверстюк, Вадим Скоростівський, Ігор Юхновський. В основу програмних документів закладено декларацію, яка містить базові принципи для об'єднання українського народу та спеціально написана з цієї нагоди Хартія вільної людини, яка подає життєві орієнтири для українського суспільства.
Коли почалася Революція Гідності, Любомир Гузар перший з представників церков був там, аби дати людям знак надії, підтримки, але найважливіше – спрямувати людей у, пра-, у мирному, правильному напрямку. На Майдані він закликав з, єди-, з одного боку молитися до Бога, а з другого – засукати рукава й працювати, не чекаючи, що все вирішиться саме собою. Наступник Любомира Гузара часто просив його взяти участь у якихось заходах замість себе. Але Любомир Гузар рідко погоджувався на це. Останнє таке прохання блаженніший Любомир виконав сімнадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року, виступивши під час урочистого засідання Верховної Ради з нагоди століття Української революції. Йому минуло вісімдесят чотири роки. тридцять першого травня дві тисячі сімнадцятого року о вісімнадцятій годині тридцять хвилин на вісімдесят п'ятому році життя після важкої недуги блаженніший Любомир Гузар пішов із життя. Він відійшов у вічність, залишивши нам свою мудрість. Він продовжує промовляти до нас через свої інтерв'ю, аудіокниги, книжки, роздуми. Він залишається орієнтиром у житті мільйонів людей.